Якщо у вас бізнес з великим чеком, з високим чеком, там від 1000 доларів, можливо, навіть більше, і у вас якби всі контакти, всі зв'язки, всі в офлайні, через партнерство, через знайомство, через нетворкінг, через знайомих, через родичів. Це, звісно, ок, але якщо зараз вас досі не можна знайти онлайн, то це обмежує приток нових клієнтів. От, тобто, якщо у вас вже все настроєно, але сайт відсутній, то сайт просто допоможе вам бути доступним онлайн, буде як просто посилання, презентація для нових потенційних клієнтів або для тих клієнтів, які у вас вже є, які просто могли б вас десь порекомендувати. І будуть давати не тільки ваш контакт, а також можуть передавати ваш сайт, посилання на ваш сайт як презентацію вашої компанії для нових потенційних клієнтів, для своїх знайомих, для нових рекомендацій. Тому якщо ви не плануєте просувати компанію, якщо вам сайт в принципі не потрібен, то ви все одно можете його зробити для того, щоб створити кращі умови і можливості для того, щоб про вас знали більше людей, ніж ті, що вже є. Це теж допомагає.